Сьогодні повертаюсь до підтягувань з додатковою вагою. Мета зробити хоча б один раз плюс 100 кг до моєї ваги. Моя вага на зараз 104 кг. Перший підхід – розігрів 8 повторень. Другий підхід 15 кг на 5 повторень. Третій підхід 30 кг на 3 повторення. Зараз четвертий підхід 40 кг, 3 повторення.
Берете сначала по три сюда, затем
П'ятий підхід 50 кг, 3 повторення. Останній шостий підхід 60 кг на 2 повторення. Разом на турніку 164 кг. На сьогодні досить. Наступного разу буду робити більше.